Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Наступний наш раунд називається «По губах». Дівчата зараз будуть дивитися дуже пристально на губи Лесі Іванівни.
Боже, як я рада, що в нас Леся Іванівна. Бо тільки що намагалася прочитати, нічого не вийшло.
Тоді я буду казати спеціально для тебе.
Бо ти ж з Квітковою спілкуєшся.
Сабо, дивись, зараз я буду казати на вушко Лесі слова.
Ага.
Вона буде їх вам промовляти, ви в цей час в навушниках будете слухати туц, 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 музику. І вам треба вгадати слова. Чим більше слів, тим більше балів ви заробите для своєї команди. І у вас буде на це 90 секунд. Тому виходьте!
Боже, ти що, в лісі чи що?
Я ж просто, щоб чутно було точно. Готова? Час пішов. Горила.
Горила.
Корито.
Горила. Горила.
Корито.
Тунець.
Тунець. Тунець. Тунець.
Тунець.
Тунець.
Шило.
Шило.
Сіто.
Ш. Ш.
Жито.
Ш. Ш.
Чи.
Шило.
Чито.
Шило.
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 Іпотека.
Іпотека. Іпотека.
Гіпотерза.
І.
Лі.
І.
І. Іпотека.
Іпотека.
Дротик.
Що?
Дротик.
Дротик.
Ти.
Дротик. Дротик.
Гальма.
Гальма.
Дарма. Займа.
Гальма.
Гальма.
Поляна.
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 Плінтус.
Плінтус. Плінтус.
Пісок.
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 Молодець.
Вобла.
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 Калоші.
Калоші. Калоші. Калоші.
Диригент.
Диригент. Диригент. Диригент. Диригент. Тяжке слово.
Чапля.
Чапля. Чапля. Чапля. Я не знаю, що було. На останній секунді. Мала, ти вибач, я тебе проганяла, бо ти взагалі не виговарювати навіть нічого не могла.
Сап, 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 сап.
Молодці, молодці, молодці. Продовжується раунд по губах і на черзі чоловіча команда. Запрошую вас на центр студії.
Дякуємо за запрошення, хлопці. Виходьте. Шумей, наздоганяй.
Дашуля, просто це твій конкурс. Це тупо твій конкурс.
Це просто я в шоці.
Пломби, все було видно. Щоб...
Час пішов. Погріб.
Погріб. Поребрик. Погріб. Порив. Погріб. Пориб.
Бджола.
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 Карамель.
Карамель.
Капібара.
Карамель.
Канапка.
Карамель.
Канапе.
Карамель.
Канапка.
Кара.
Канапа.
Кара.
Кана.
Кара. Р. Р.
Канапча.
Р.
Канапка.
Р.
Міняй. Да.
Сусідка.
Сусідка. Сусідка. Я тебе не відправляв!
Жито.
Молодці які.
Мінус.
Жито.
Жито.
Курча.
Боже, Тимур красавчик.
Курча.
Душа.
Курча. К, курча.
Душа.
Курча. К.
Друшлак.
Курча.
А, кукуш. Я не знаю.
Курча.
Кукушка.
Кука курча.
Я не знаю. Я не знаю.
Шаурма.
Шаурма.
Лузери.
Шаурма. Шаурма.
Пудра.
Пудра. Пудра.
Потяг.
Пудра. Пудра.
По. По.
Пу. Пу.
По.
Пу.
По.
Пудра.
Побут.
Пудра.
Давай, давай, давай. Злата.
Злата. Злата. Злата. Злата. Злата. Злата. Буревіями!
Я не чую.
Я вже тобі слово придумала. Злата.
Найбільший прикол, що коли вони говорили, типу вони вгадали, я всі слова розумію. Я приходжу, а да-да-да.
Ти їх чув. Ти їх чув.
Ні.
Жень, ну шаурма була, заспокойся.
Шаурма була.
Не підвів.
Да, шаурма була.
Так в мене теж одне.
Так, дівчата! Анно, а який там плінтус? Який там дротик? Я не з такої сім'ї, я з багатої. Єдине, що ви вгадали, це тунець.
Ну, хоч щось.
Пан Шумей, а ви проговорювали все, що у вас випадає в тіктоці. Капібара, канапка. У чоловіків 3 відповіді, в дівчат 8. Перемога дівчат!
Дівчата! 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 Дівчата!
Дякую, хлопці. Я погнав. Радий був. Радий був. Радий був. Я погнав.
Давай.
Шумей, ти за головного. Давайте.
А тепер бонусне.
Добре, давайте бонусне запитання. Скільки відсотків чоловіків ні за що не погодилися б працювати зі своєю дівчиною в одному колективі?
Багато.
50, 60, навіть може 60.
Багато, 70, можливо, навіть. Ви ж розумієте,
Прям 100? Ну, да. Ну, похибка 10%.
Ні, ну не 20.
як з чоловіками?
Я думаю, відсотків 37.
65. 37.
Що?
Мало?
Я по досвіду кажу.
Відносини – це робота. Іноді відносини заважають.
Менше половини точно.
Об'єктивно, у мене, наприклад, в житті є табу не зав'язувати романтичних відносин з людьми, з якими я навчаюсь, працюю або десь в якомусь ще колективі перебуваю.
А якщо вже так сталося, то
А якщо вже так сталося колись, і після цього у мене з'явилося це табу. <laughs>
Давай середину.
Давайте середину.
Да.
Давайте 40.
Давай, давай.
40-40.
50 і 30.
Давай 45.
Да, давай 45.
Ну, давай 45.
Давай.
Давай.
Це теж
Відповідає художня гімнастка з бонусних запитань Анна Різатдінова.
Ми вважаємо, що чоловіки взагалі-то не хочуть цілий день проводити зі своїми жінками, вони хочуть відпочивати від них, тому 45%.
45%. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Давай, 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 давай. Ну, близько, близько.
Лесі Іванівна, дякуємо, дякуємо.
Пане суддя, а чула щось таке капнуло трошки.
Так! Та то бонусна тисяча капнула.
О, дякую.
І ви знаєте, дівчата, мені не подобається формулювання «чоловіки хочуть відпочивати від жінок».
Ну, Аня мала на увазі, що кожному потрібен свій простір особистий, розумієте?
Так.
Хвалити Бога, що ми це шоу знімаємо раз на рік, і ми бачимося з Богданом раз на рік.
Погоджуюсь. Дівчата, бонусна тисяча ваша.
Плюс!
І ви вириваєтесь вперед. 2000 в чоловіків, 3 в дівчат.
А що, інколи треба відпочивати один від одного. Можете, до речі, за цей час увімкнути хто зверху.
Вибачте, я відійду, треба трошки відпочити від Лесі.
Так, відпочиваємо.
Окей? Залишайтесь.